Шпундра – святкова українська страва, основними інгредієнтами якої є м'ясо та буряк. Я буду готувати, покажу вам все детально, буду дещо підказувати, радити, а ви ж тим часом підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби всі мої майбутні українські рецепти ви не пропустили. Шпундру готували кілька сотень років тому. Відомо лише, що тоді брали м'ясо вбитого вепра. Зараз же багато українських ресторацій використовують свинину. Отже, добрий шмат відбірного м'яса, можна взяти свинячі реберця, розрізаємо на шматки та будемо обсмажувати на невеликій кількості олії. Дехто м'ясо обвалює в борошні, я ж роблю так, як готували ще в ті давні часи. І загалом цікаво відтворити ту давню кухню, аби відчути смак страв, які споживали дуже давно. М'ясо пускає смачний сік і аромат розлітається кухнею. Вам, як своїм, скажу по секрету. Я додаю до м'яса ароматизовану чебрецем і часником олію. Це спеціальний технологічний процес, колись поділюся з вами обов'язково приготуванням. Ще одна особливість того давнього рецепту – буряк будемо брати квашений. І заливати шпундру будемо справжнім буряковим квасом. На сучасний лад використовуйте свіжий буряк та закисліть оцтом. Про користь квашеного буряка годі й говорити, тож матимете бажання, заквасьте та вживайте для покращення власного здоров'я. Тим часом м'ясо перчимо та приправляємо сушеною цибулькою. Звичайно, можна додати подрібнену свіжу і ще трохи потушкувати. Викладаємо наші бурячки, досолюємо, але увага! Якщо ваш квас вже є досить солоний, то солі буде достатньо. І тепер заливаємо буряковим квасом. Як я вже сказала, готуємо за колишнім рецептом, тож на самому початку я підрум'янила борошно. І буду його зараз сметанкою та буряковим квасом розмішувати до стану соусу. Можна замість бурякового квасу влити пару ложок звичайного окропу і також зробити смачний соус.
Заливаємо тим соусом шпундру, додаємо трішки рідини, перемішуємо і будемо ще дотушковувати п'ять-десять хвилин під кришкою. Загальний час приготування цієї страви близько сорока-п'ятдесяти хвилин, бо ж шматки м'яса в нас доволі великі та і буряк має встигнути приготуватися. Що я вам скажу, друзі? З кожною такою українською стравою, як от коцюрба, буцики, кремзлики чи лиганці, всі ви можете знайти у мене на каналі, я все більше розумію, чому наша автентична кухня викликає стільки заздрощів та бажання хоч щось привласнити, бо це смачно. Тоді я вперто буду і надалі розповідати вам про ті забуті, але такі смачнющі українські страви. А ви підтримайте коментарем, вподобайкою та підпискою, аби українські страви мала змогу побачити все більша кількість населення нашої планети. Слава Україні!